Сьогодні хочу розібрати цікаву тему, а саме післяпологове випадіння волосся. Під час вагітності, яка проходить без ускладнень, завдяки дії гормонів естрогену і прогестерону, волосся швидше росте, виглядає густішим, блискучим і гарним. Збільшується фаза анагену. Після народження малюка гормональний фон змінюється, естроген і прогестерон падає, а пролактин росте. І десь через три місяці починається активне випадіння волосся, фаза телогену збільшується. В нормі це триває приблизно від трьох до шести місяців, тобто все волосся, яке не випало під час вагітності, воно випаде, і це норма. Та багато хто стикається не з нормою. Причини можуть бути різними. Серед них це важкий перебіг вагітності, гормональні порушення, перенесені інфекційні захворювання, стрес та хронічна втома, дефіцити вітамінів та мікроелементів. У будь-якому випадку я рекомендую звернутися на консультацію до трихолога, щоб провести діагностику та розібрати конкретну вашу ситуацію, тому чекаю вас у себе на прийомі.